Це грибок, по який я йшов. Це чага. Ось такі гарнюні маслючки. Ціла жменя відправляється в цей забитий кульок. Всім привіт! Сьогодні я зібрався разом зі своїм вірним другом, мотоциклом в невелику подорож. Планую проїхати багато кілометрів по лісу. Хочу пошукати сьогодні білі гриби, тому що я побачив перші фото з нашого району, що люди почали вже знаходити білі гриби. Тому й мені закортіло знову поїхати в розвідку, подивитися. Зупинився в такому місці, хочу вам показати. Такий у нас є тунель кохання, наче. Красиве місце дуже. Мені воно дуже подобається. Гляньте, як красиво тут. Буду відправлятися далі в дорогу. Все, що цікаве трапиться по дорозі, я вам все зніму і покажу. Бажаю приємного перегляду. Вирішив я сьогодні відвідати три найперспективніші ділянки лісу. Люблю ходити в ось такому лісі, де по мінімуму трави, похожу, повидивляюся. І зараз направляюся до однієї березової рощі, де я також був 2 тижні тому і знайшов там гриб чага, який росте на березі. Я його тоді не планував збирати, тому просто його відзняв і відправився додому. Потім мені товариш підказав, що це, в принципі, дуже цілющий гриб, який треба обов'язково забрати. Тому в мене сьогодні план такий, що я зараз дійду до нього, його зріжу, якщо він там ще є. Ось зустрів по дорозі ще поганочки тут. До цього часу їх тут ще не було. Хороший признак. Може, десь буде і гарний грибочок якийсь виліз. Перед цим пройшов знову хороший дощик. Ліси в нас вже достатньо промочені. Тому, я думаю, зараз ще краще потепліє. Вже скоро початок літа. І грибочки зашевеляться в землі і почнуть виростати.
Ось дивіться, яка сосна велика зустрілась по дорозі. Ого, такі дуже рідко зустрічаються в моєму лісі. Погляньте, який величезний стовбур. Ось моя рука тільки. Такий. Скільки ж їй років, цікаво. Величезна яка сосна. А я продовжую йти далі. Блукаю, блукаю, а грибочків немає і немає. Ось така долинка красива. Берізки покрилися мохом тут. Прикольно. Думаю, зараз пройдусь тут. Тут так осика впереміжку з берізою. Ну, білий тут точно не буде рости. Але якщо по дорозі, то я просто хочу тут пройтись, подивитися. Це нове місце, я тут не ходив. Ось така роща. Все так зелено. Кінець травня зараз. Все дуже зелено. Краса. Ось помітив, якісь поганчики появились нові. До цього таких тут не було. Дивіться, як з дерева ростуть. Дві такі шляпи. Прикольні, прикольні. Ось дивіться, це грибок, по який я йшов. Якщо я не помиляюсь, це чага. Зараз я його гарно так зніму. Потім вдома впевнюсь, що це він. Росте на берізки такий. Старенька маленька берізка. Ось тут з'являється ще осередок один. А берізка, в принципі, ще й жива. Я думав, вона зіпсована, ні, вона жива. І ось я планую зараз трішки зібрати цього гриба, а потім вже вдома з'ясую, що можна з ним придумати. Наскільки я знаю, цей гриб має цілющі свойства, з нього можна заварювати чай. Я потім більш детально почитаю про нього літературу. Не вдається його зрізати повністю, він розламується на ось такі шматочки. Ось вже трішки зібрав. Так, ось, все-таки зміг я його відділити від дерева повністю.
Він має реально такий приємний запах, наче чай якийсь. Ось такий грибочок наріс на березі. Поки що забираємо, а потім вдома розберуся, що з ним робити. Зараз ще доріжу цей шматочок. Грибів уже повно, але не ті, що потрібно. Понаростали. Походив я по своїх місцях, перевірив на наявність білого. Ще нема нічого, навіть признаків немає. Де-не-де попадаються якісь поганки, тому я гадаю, що ще дуже рано приділяти увагу пошуку білого гриба. А так в мене залишається ще трохи часу. Думаю, зараз по дорозі заскочу, подивлюся маслята. Маслята точно є, тому що я пару днів назад збирав, залишав багато маленьких, тому там понаростало, я думаю, багато. Ось проходжу, відчуваю такий приємний запах. Думаю, що це, що це? Це акація. Така приємна на запах, саме цвіте акація в лісі. Капець. Капець, їх тут навилазилося. Красені які. А ось тут скільки їх. Це просто щось нереальне, блін. Зараз достану ножик і буду різати ножиком. Ось дивіться, який гарний гриб. Потім ось тут. Такий. Ось тут гарненький. Гарненький.
Цей вже пропав. І ось там мене цікаво ще, як туди залізти. Тільки уф, якось так, так, так. І ось так. Ого! Подивіться, скільки їх тут. Це капець просто, туди пішли гриби. Ось гриби теж. Ого, ого. Ну от ви скажіть, що це за краса тут? Ви погляньте, як вони густо поросли під цією маленькою деревинкою. Ха. Це круто просто. Ось так. Слухайте звук. Ось дивіться, скільки маслят. Ну от куди мені скільки грибів? У мене вже руки всі чорні від цих маслят. Забуваю весь час взяти якусь рукавичку, тому завжди руки грязні. І ось тут такі стоять ще гарні маслятка. Воно, сокровища лісу. Сокровища цілі, гляньте. Переросли вже тут трохи. Да. Ну, залишу ці, знаєте, нехай вони собі перегнивають, щоб грибничка розмножувалась. Ось тільки відійшов від тих, як знову натрапив на полянку. Тут теж зберу тільки ось такі маленькі, а ось ті великі я просто буду вже залишати. Може, хтось після мене їх збере.
Да? Або вони просто тут перегниють. Нехай залишаються. Великі хай залишаються. А я буду просто збирати ось такі маленькі, гарненькі грибочки. Ось, оце мій кандидат. Перший. Ось другий. Так, хотів витягнути. Ось третій. Та дивіться, ось цілий кущ. Та це щось нереальне. От як вони наросли. Як вони тут наросли ось. Тут навіть ножом нереально їх вирізати з цього осередку. Кроме так видирати. Ось. Ось такі гарнюні маслючки. Ціла жменя. Але ж чим далі на колінах лізеш, тим більше находиш. Одну, дивіться. Розгортаю далі ось цей горбик, ось він рядом. Я просто на колінах далі лізу, і вони теж лізуть. До мене назустріч лізуть маслюки. Дивіться. Ось такі чудові маленькі маслючки. Там ще один залишився, ну, нехай. Залишив. Ну ось, знову доріжка, я трішки листки розгорнув, дивіться. Прямо іде така доріжка. І пішов я ось сюди. Ось там маслючок. І ось тут перед горбиком заховався. Ось такі справи. А ось тут такі гарненькі теж грибочки ростуть. Не знаю, як вони називаються. Ну, схожі на якийсь різновид сморчків, мабуть, чи щось таке. Так, дістали ножик і будемо різати. По одному. Ось сюди десь буду витягувати на серединку галявинки. Щось зрізаю, щось просто викорчовую. Я думаю, і те, і те грибу не шкодить. Грибничку я не псую. Дивіться, ось цей не зняв взагалі. Зараз знімемо їх тут. Такі малюки, той малюк хай залишається.
Ось. Ось так йде травневе жнивування маслюка. Травень закінчується потихеньку. І ось на цьому місці вийшла ось така невеличка купка свіженьких, гарненьких маслючків. Вони не червиві, це всі гарні гриби. Тому що я як опитний грибничок вже їх здалека бачу, які червиві, які не червиві. А ці всі чудові. Заслуговують на ваш лайк. Так, ну ось такий кульочок грибочків вийшов сьогодні за 2 годинки. Відбірні маслючки всі. Ось такі маленькі, гарненькі. Виблискують на сонечку. Тому ставте лайк цьому відео, коментуйте, питайте, що потрібно. Підтримайте мій канал підпискою.